Тривають перемовні процеси і процедури, і зустрічі на території Сполучених Штатів Америки. Одні літають, інші вилітають. Сподіваємося, що росіяни вилітатимуть з цього процесу за його порушення і летітимуть до бісової матері, того що туди їм тільки дорога. Бо ж Путін вчора вийшов і 4,5 години, 2/3 з них присвятив питанню російсько-української війни і фактичній артикуляції, що йому закінчення цієї війни не треба, що він буде продлівати, убивати, знищувати і не тільки. Ну і от послав він знов свого гонця, посланника свого Кірюші Дмитрієва, очільника фонду прямих інвестицій. От цього російського, який їздить там як великий переговірник. Хоча насправді навіть те, що їде туди він, а не Ушаков, не Лавров, демонструє, що Росії перемовини не потрібно, що вони посилають неофіційних осіб, діють за методом найменшої прояву ініціативи. Посланник Путіна Дмитрієв вирушив до США на зустріч із Віткоффом і Кушнером. Написало про це видання Reuters. Прямує він уже до Майамі для зустрічі із спецпредставником президента США Дональда Трампа Стівом Віткоффом і його зятем Джаредом Кушнером.